За теоремою Безу знайти остачу від ділення многочлена ось п'ятого степеня на двочлени, перший і другий. Що потрібно робити? Потрібно знайти корінь ось цього двочлена, тобто це таке число, яке перетворює вираз х плюс два в нуль. Ну, це відбувається, коли х буде дорівнювати мінус два. А тоді беремо цю мінус двійку і у наш многочлен підставляємо замість х. Тобто шукаємо значення многочлена при мінус два. Дорівнює, отже, буде мінус два у п'ятому степені, відняти три, що множиться на мінус два у третьому степені, додати мінус два у квадраті та мінус три і дорівнює. Вираховуємо, що ми маємо? Мінус тридцять два, мінус три помножити на мінус вісім, це буде додати двадцять чотири, далі додати чотири і відняти три. І якщо це порахувати, ми отримаємо мінус сім. Отже, мінус сім – це остача від ділення оцього многочлена п'ятого степеня на вираз х плюс два. Таке саме ось тут. Беремо собі х дорівнює один, бо це є корінь нашого двочлена, і підставляємо, рахуємо p від одиниці. Дорівнює, тут ще простіше. Одиниця в п'ятому степені – це одиниця, відняти три помножений на одиницю, додати одиницю і відняти три. І дорівнює. Якщо порахувати, що ми бачимо? У нас буде один додати один, два, відняти шість дорівнює мінус чотири. Ось такі вправи.